Середня загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять за адресою князя Володимира Великого, тринадцять А має своє укриття. Воно розраховане на двісті вісімдесят шість осіб, проте тут можуть розміститися близько п'яти сотень дніпрян.
Люди користуються укриттям, але навіть коли страшно, люди майже ну, бегуть до укриття. В санітарній кімнаті є ліжка, тут люди похилого віку можуть відпочити. Був такий випадок, що жінка з маленькою дів-, дівчинкою ну, залишалась до ранку. І якщо тривога закінчилась, люди можуть залишитися в укритті до ранку, щоб вночі не йти додому.
Тут облаштовані вбиральні, є аптечки, запас води та вогнегасники. Також виділена окрема кімната для відвідувачів з тваринами та дітьми.
Ми проінспектували, де воно, що там знаходиться. Ми побачили, що це одне з таких укриттів, які, можна сказати, що є зразковими, оскільки там є багато різних зон. Це загальні зали, це зала, там, де можна матері і дитини займатися і пеленанням, і годувати, є психологічної підтримки, є медичний кабінет, є багато води, є пожежна тривога, є шанцевий інструмент, є додатковий вихід.
Задля безпеки в приміщенні є основний вхід та ще два аварійних виходи. Укриття працює цілодобово. Далі черговим містом доєднався до екскурсії слухачів університету третього віку в арт-простір «МОТ». Валентина вже не вперше відвідує екскурсії та ділиться емоціями.
Мені це цікаво. Є таке, що не зовсім розуміє, бо, розумієте ж, роки. Але, знаєте, мені подобається бути біля вас. Вони, ви молоді, в мене є онуки такі вже, як ви. І ви щось цікаве завжди розказуєте. То чому ж не слухати?
Ця виставка створена у форматі розмови між митцями та глядачами. Полотна, скульптури, інсталяції та аудіовізуальні твори об'єднані спільною темою – тимчасовість.
Наші учасниці університету, учасники, учасниці просили розширення екскурсійної програми. Ми розширяємо цю екскурсійну програму, також користуємося тим, що до нас приїжджають такі проекти, як цей, для того, щоб наші учасники могли долучитися до сучасного мистецтва, до такої чудової справи, як донесення всьому світу того, що відбувається в Україні.
Окрім екскурсій для учасників університету третього віку, на початку липня організують літній бал.